Старі скрипки. На торгах розпорядник підняв догори скрипки. Були вони подряпані, понищені, а струни порозтягувалися й обвисли. Торговець вважав, що не варто марнувати час на старі скрипки, а проте показав їх усім, посміхаючись. Скільки за них дасте? Почнемо від ста тисяч лір. Сто п'ять, обізвався якийсь голос. Потім сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять тисяч раз, сто двадцять тисяч два, сто двадцять тисяч. Тут якийсь сивоголовий чоловік із кінця зали піднявся зі свого місця і підійшов ближче. Чоловік узяв до рук смичок, хустинкою витер стареньку скрипку, наладнав розтягнені струни, енергійно торкнув їх, і залунала дивовижно чиста мелодія, подібна на ангельські співи. Коли він перестав грати, торговець спокійним тоном спитав, скільки хто пропонує за стару скрипку, і підняв її разом зі смичком. Мільйон. Хто два мільйони? Два мільйони. Хто дає три? Три мільйони раз, три мільйони два, три мільйони три. Продано, проказав торговець. Люди стали аплодувати. Хтось спитав, що так змінило вартість скрипки? І пролунала відповідь: дотик майстра. Усі ми, наче старі інструменти, запилюжені, понищені, але можемо зіграти божественну мелодію. Досить лишень одного дотику майстра. Боже мій, ти шукаєш мене. Чого ж бо хочеш від мене? У мене немає нічого, що могла б тобі дарувати. Від часу нашої останньої зустрічі нічого не відклала для тебе. Нічого, жодного доброго вчинку, бо була надто втомлена. Нічого, жодного доброго слова, бо була надто смутна. Розчарування життям, нудьга, непотрібність – даруй. Втрата терпіння, бо день за днем спливає без сенсу. Прагнення відпочити, позбутись обов'язків та зобов'язань, байдужість до добра, яка повинна вчинити, втома від тебе, мій Боже, даруй. Оспалість душі, докори сумління за мою байдужість, яка проте сильніша від докорів. Потреба щастя, вразливість, що виснажує, страждання через те, що є така, як є, на жаль, даруй. Неспокій, страх, сумнів. Господи, ти наче сміттяр, ходиш і збираєш непотріб. Що хочеш збудувати з нього, Господи? Царство небесне.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.